Має бути в минулому, і все-таки маємо якось зовсім інші пріоритети виставляти, що Рівненська область – це історико-культурний центр нашої держави. Це Рівненська область – це свята земля, яка мала і трагічні сторінки своєї історії, і успішні сторінки. На території Рівненської області, ну, всі ви знаєте, 440 років тому, коли лише вищі навчальні заклади зароджувались, був заснований перший в Східній Європі вищий навчальний заклад, яка зараз успішно функціонує як Острозька академія. Тому саме про це ми маємо говорити, саме це ми маємо популяризувати і розуміти, що Рівненська область має бути завжди в лідерах. Шановні колеги, дозвольте мені виконати почесну місію, виконати доручення Президента України і зачитати відповідні укази Президента України. Указ Президента України від 28 квітня 2016 року звільнено Чугуннікова Віталія Семеновича з посади голови Рівненської обласної державної адміністрації у зв'язку з переходом на іншу роботу. Крім того, указом Президента України призначено Муляренко Олексія Віталійовича головою Рівненської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Олексійович Порошенко. Указ Президента.